Медитація «Річка процвітання». Робота зі стресом. Влаштуйтеся зручніше. Ви можете сісти чи лягти, можна вкритися ковдрою. І починаємо розслабляти тіло, починаючи з ніг. Дозвольте відчуттю розслаблення наповнити ваші ноги, відчуття такої тяжкості, теплоти та розслабленості. Розслабте верхні частини ніг, розслабте стегна та таз, а також всі навколишні м'язи. Відчуйте, як розслабляється ваш живіт і поперек. Відчуйте розслаблення в грудях, спині та боках. Приємне тепло відчувайте в тілі. Нехай розслабляться руки від кінчиків пальців до плечей. Руки важкі та теплі, розслаблені. Розслабте плечі, відчуйте, як вони злегка опускаються. Відчуйте зручне, розслаблене становище. Дозвольте м'язам шиї розслабитися. Розслабте м'язи обличчя, очі, щоки, рот, щелепу, язик, шкіру голови, кожну волосинку. Відчуйте, як все ваше тіло розслабляється ще глибше, стає повністю розслабленим, м'яким, важким, комфортним. Дихання сповільнюється, і ви майже його не чуєте. Ви повністю розслаблені, ви відчуваєте себе спокійно. Уявіть собі річку. Ця річка середнього розміру, не надто велика і не надто маленька. Можливо, вода в річці тече спокійно і ліниво.
Уявіть собі, що ви стоїте на березі цієї річки, ви відчуваєте себе схвильованим, втомленим, і ви емоційно виснажені. Ви стоїте біля річки, вода виглядає настільки освіжаючою та чистою, що ви вирішили увійти до цієї річки. Зніміть із себе весь одяг, всю до однієї одежини і повільно, поступово увійдіть до цієї річки. Уявіть, як ви починаєте плавати у цій чарівній воді, приємній, освіжаючій. Дозвольте собі відпочити, відчуйте, як вода, що очищає, м'яко омиває ваше тіло, змиває з вас усю втому, тривогу, біль і переживання. І натомість вона очищає, дає сили, впевненість та спокій, а також внутрішній комфорт. Вода – це енергія, м'яка і водночас сильна. Уявіть, як ця енергія проникає всередину вас, і ви ніби освітлені зсередини. Коли вода омиває вас, ви відчуваєте, як вся річка починає трансформуватися в потужний потік, універсальне джерело енергії, живе і любляче. Воно ніби обіймає і підтримує вас. Відчуйте цей потік енергії навколо вас. Відчуйте, як він, потік, тече під вами і через вас. Розслабтеся та уявіть, що всі ваші внутрішні блоки розчиняються легко і повністю. І тепер ви очищені та відкриті. Відкриті для того, щоб позитивна енергія увійшла у ваше життя. Залишайтесь у цьому потоці. Залишайтесь так довго, як вам подобається.
Коли ви будете готові вийти з річки, уявіть, як ви виходите на протилежний берег річки. Ви новий, нова, сильна, спокійна і впевнена в собі людина. Ви виходите на протилежний берег. Відчуйте твердий ґрунт під ногами. Відчуйте енергію, що тече вниз по вашому тілу. Енергію річки, яку ви вібрали в себе. Уявіть, що ви піднімаєте погляд до неба. Подивіться у блакитне гарне небо і дозвольте своєму серцю наповнитися вдячністю за ці нові сили та нову енергію. Подивіться, там на березі ви бачите новий одяг, який виготовлений спеціально для вас із найкращих матеріалів та тканин. Одяг зручний і комфортний. Одягніть цю одежу. Відчуйте себе добре. Побудьте в цьому образі стільки, скільки вам заманеться. Відчуйте ще раз енергію очисного потоку, який ви вібрали в себе, новий одяг, нові сили, своє нове я. І перед тим, як вийти з образу, подякуйте собі. Це ваша робота, робота вашого несвідомого. І полежіть в тиші наодинці з собою, відпустивши всі думки.
Ви продовжуєте лежати закритими очима. Ви ще можете полежати стільки, скільки ви це відчуваєте. Коли ви будете готові, сильно потягніться, як після гарного сну, дуже повільно. Поступово повертайте свідомість, але продовжуйте лежати з закритими очима. Спробуйте не розмовляти деякий час і дати собі відпочити. З поверненням і намасте.